Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачнючий, ароматний і ніжний цибулевий пиріг. Простий рецепт, а смак здивує навіть вибагливих. Ну що, починаємо? І так, починаємо з тіста. В кого є готове тісто бездрожжеве, будь ласка, але я люблю робити своє. Тому додаємо. Це дуже просто і легко. Одне яйце, дрібка солі, 1 чайна ложка цукру, так, стакан кефіру, 1,5 ложки чайних розпушувача. У мене домашній, ви знаєте, я тільки користуюся домашнім. Столова ложка олії. І все гарненько розмішуємо. Ось так. Розмішали. Працює розпушувач уже. І 1,5 стакана муки. Зараз дамо один. Так. Так, ще пів стакана даємо, а потім вже додамо ще. Все, залишаємо наше тісто на 15-20 хвилин. І так, тісто наше відпочило. Тепер, ну, я бачу, що тут мені вистачить на два пирога. Ви розділіть, можете використати один, а решту покласти в морозильну камеру на наступний раз, щоб не возитися вже з тістом. Так. Тому я зараз розділю це тісто сразу на два коржа. Ось так. Все. Мені більше не треба. Тут якраз на два пирога. Або робіть менше, або робіть пів порції. Так, розкатуємо і збираємо наш пиріг. Розкатуємо наше тісто. Обов'язково робимо ось так. І так, збираємо наш пиріг. Спочатку беремо форму, застилаємо, це обов'язково пергаментом, змащуємо олією, яка є, оливка. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо італійські, прованські трави і висипаємо сюди.
У мене ось такі середземноморські спеції. Перчик чорний, ну просто спеції шикарні. Так, присалюємо обов'язково. Даємо трішечки цукру. Це також обов'язково, ви ж знаєте, що цибуля і цукор – це обалденні поєднання. Так. І тепер викладаємо нашу цибульку. Цибульку я ось так порізала. Можна не обов'язково так різати, можна порізати вдоль, але я пробувала, да, красивіше виглядає, але їсти зовсім незручно, тому я ріжу ось так. Так дуже зручно кушать. Але, може, не так ефектно виглядає, але я ж кажу, тоді незручно їсти. І викладаємо ось так. Як ви бажаєте, так і викладаєте. Якось так. Тепер ще раз присолимо. Ще раз присолимо. Так, даємо трішечки, буквально 40 грам сиру, який у вас є, щоб головне був жирненький. Тут важливо, щоб сир був жирненький. Все. Беремо тепер наше тісто і ось так розтягаємо, накриваємо. Я ще змащу зверху маслом. Можете вершкове, можете олійка, які ви любите. І в духовку на 35-40 хвилин на 180-200 градусів. Це вже як ваша духовка. Все. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Ви бачите? Подивіться, зараз ми будемо різати. Послухайте, який хруст. Ви чуєте? О, чуєте? Це такий весь нереально хрустить. Ви бачите? Боже, яка краса. Гляньте. Ви бачите, яка карамельна, яка блискуча наша цибулька. Гляньте. Яка прелість. А як це смачно, ми обов'язково повинні скуштувати. Тому готуйте, гляньте. Боже. Яке тонке тісто виходить. Бачите? М'якусіньке. І в той же час хрумкотить. Ну просто клас. Готуйте, смакуйте. Дякую, що були зі мною. Лайкайте. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Щастя, миру вам, добра і всього найкращого. Дякую, що були зі мною. До нових смачних зустрічей!